Масажний крем. Це в нас що? Лу-гігант Еквадорський. Високий урожай. Знову ж таки, відправляється до грибів, посадимо. <плес> Відосік зроблю. Зайдете, подивитесь. Так, що тут у нас? Ще якісь набушнички йдуть у нас, да? М -м -м -м. так, все тут купи ще проводів. І все воно запутане. Такі навушники. Так, що це за зарядка? Так, це у нас як не до да, до Донокі. Зарядний пристрій для Nokia телефона. Так, там ще схожа мишка є. Не, навіть не одна або великий дріт Так, це в нас що за мишка? No name. Марки немає. Так, сюди. Так, потім у нас тут іде отакий провод. Ага, тут провод з блочком якимсь, але щось він, типу, порваний чи що. У мене, кстати, отака штука є окремо. Вона нам попадалася, по-моєму, в європейській палеті. Такий дроп. Так, і оцей, я не знаю, тут метрів 10, мабуть, а може і більше. Так, і ще провода є. Жесть. Так, це нам не потрібно. де нафіг. Так, жидкі колготки. Ліпо X9 опять. Це якийсь тришак. Я вам хочу сказати. Так, домашня сироварня. Експрес комплекс для виготовлення домашнього сиру. Як виявляється, є навіть таке. Так, що це таке? Made in China. Така якась штука? Не знаю, що це. Так. Детонатор крем опять. Нап'ять оцей напиток для похудання. Мені кажеться, тут більше, ніж 60 предметів, але це явно не ті предмети, які я очікував побачити. Опять оця штука. Не забудьте написати в коментарі.